Ви не повірите, скільки старовинних знахідок я знайшов за допомогою металошукача на цьому хуторі. Місце обирав на одній з своїх старовинних мап. Вивчаючи архівні документи, дізнався багато корисної інформації та навіть віднайшов одне із фото цього хутора, щоб дізнатися, як він виглядав у минулому.
Так, менше текста.
І ось майже одразу в моїх руках срібні 15 копійок 1924 року. Вслід за нею старовинна мідна копійка 1830 року. Стан неймовірний. А ось таким чином зі мною пожартував земляний дід, запальничка у вигляді золотого злитку. А ось це вже дуже старовинна монета у вигляді полушки 1736 року. А тут в мене й руки відпали. Срібні 15 копійок 1912 року. Ще одне срібло за коп. Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш копачівський аккаунт, залишайте коментар під цим відео та ставте вподобайку. Всім хабара під катушку.